Покажу вам сьогодні комбінацію, розкажу всі детальки. Отже, починаємо, як завжди, з chest у. Викидаємо руку в джеб. Дивіться, тут маленька є деталь, не просто як ми завжди кидаємо, типу там бум. Ми трішечки довертаємо корпус за рукою. Тобто я роблю або core drop, або chest pop. Бум. Рука через рычаг, через поршень підіймається. І я з доворотом тіла і трішки з нахилом втулюю джеб straight. Бум! Ось сюди. Бум. Вот. Є, спробуємо. п'ять, шість, сім, вісім. Бум. п'ять, шість, сім, вісім. Бум. п'ять. Е, палець дивиться в сторону. п'ять, шість, сім, вісім. Бум. п'ять, шість, сім, вісім. Бум. Відчуйте chest, як він підриває, відчуйте ось цей поршень. Тобто той rumble, який ми на одному з попередніх занять говорили, типу встряска в голові чи і в тілі, ви її повинні відчувати в цих трьох моментах. Chest, поршень, бум, і фінальна форма. п'ять, шість, сім, вісім. Бум. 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 Yes. І далі ми змінюємо arm placement. Ми повертаємо руку і тіло разом з рукою, як механізм, бум, стає знову фронтально. Бам. Yes. п'ять, шість, сім, вісім. Бум, бум. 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 Yes. Уявляю, що вказівний палець запускає енергію вниз, я ловлю її. Catch. Catch this energy. І одразу переставляю ось. Зловив. І бум. І зверху ось так. Просто отак ніби ставлю на, на лікоть, на цей суглоб. Пробуємо повільно. сім вісім. Бум. Ха. Ха. Піймав. І бум.
І в мене вся рука, ось ця вся частина, опускається вниз. Ось так я стану боком. Бачите, відносно підлоги, паралельно з підлогою стоїть рука. Тобто зараз, можливо, на камері воно здається, що в мене рука вгору, тому що камера стоїть нижче рівня руки, і воно, коротше, трішки, трішки бреше. Коротше, прогинаю і виходить, а палець ніби вперся в якусь поверхню. І вум, бачите, бум. Тобто він тримає рівень цей. Вум, я надавив палець, тримає рівень вказівний і назад вум, виштовхує як пружинкою, бум, руку. Yes. Пробуємо повільно. п'ять, шість, сім, вісім. Бум, бум, бум. Піймав, зверху, жух, жух. І ловлю себе за лице ось так. Yes. Але коли ми опускаємо руку вниз, ми робимо ще leg switch на носках. Одночасно. Вум, вум. Вум, вум. Ха, ха. Вум. Спіймали і повернули тіло. Yes. П'ять, шість. Baby, тримай core, бо прививаєш собі щось незрозуміле. П'ять, шість, сім, вісім. Chest. Бум. Бум. Спіймав. Бум. І. Бум. Ха-ха. Висовую руку. Talking, це положення називається talking, для тих, хто не знав. Е, так і залишається ось тут. Лікоть висить вниз і палець показує в сторону грудної клітини. Тут за лице тримаю. Бум. І далі я грудною клітиною центром притягуюсь до пальця, а, а ця рука ніби тримає рівень, я такий змінив, бачите? Вот, рука як була, трималася за лице, воно типа лице втекло з положення руки. Бум, ось така зміна. Yes. Пробуємо. І тримаємо руку ось так, щоб, типу, концепція того, що лице, типу, що рот був закритий саме цим положенням руки. Ось таким. Бум, бачите, лікоть піднявся. Yes. Молодці, поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Бау, бау, бау. І воу. Шух. І вум. Ха, ха. І тільки ми торкнулись, тобто далі йде момент того, що ми грудною клітиною забираємо руку і ось цю дирку, петлю накидаємо на цю руку. Бум. На руку. Хоп. І рука ця проходить, і ми вже, ось дивіться, рука в токінгу торкається до грудної клітини.
Бум, ця рука заходить. І я перехоплюю, вже тримаю за лікоть. Так, ось, бум, за лікоть. І бум, рука вирівнюється. Бум, пішов імпульс в ту п'яту. В цю п'яту. Бум. Пау! І п'ята назад відбиває руку. Лікоть можете прям прижати до тіла. Лікоть руки, яка вирівнялась. Бум. Ха. І вона робить коло. Бум. І стає на коліно. Yes. Поїхали. п'ять, шість, сім, вісім. Chest. І бум, бум. І вум, вум. Ха, ха. Жух, жух. І вирівнюється. Бем. І бум. Через коло. Бум. Рука забирає ногу. Ось за носочок взявся. За носочок. Бум. Бачите, я лом... оця рука на коліні, але я ламаю замок, забираю. Перехоплюю ззаду ногу. Ось так. Перехоплюю. Опускаю. Беру цю ногу. Проходжу, як завжди. Все. А потім сідаю також, як завжди. Як той go down, який ви на сьогодні повинні зробити в раунді. З рівною ногою. Поїхали. Е, ще раз спочатку. п'ять. Повільно. шість, сім, вісім. Chest. Поршень. Бум. Зміна. Гей. Воу. Ха. І. Вум. Ха. Ха. Ших. Бум. Ця-ця-ця. Бум. Воп. Воп. Оп, оп, оп. Так. Забираю ногу. Бум. І дивіться, коли я зараз буду присідати, в мене рука, вона ж забирала ногу. Вот, вона забирала ногу. Коли я присідаю, ця нога вирівнюється. Ви поняли, да? Вот. І я якраз в цей момент руку на голову ще в дирку.
Респект менискам.
Що-що?
Всем менискам респект.
А ні, тут це не травмонебезпечно, тому що ми не з рівної ноги починаємо. У нас вже все, весь суглоб в тонусі, тому все нормально, бро.
Так, Ліл, ви щось хотіли запитати чи подивитися?
Заплутались там сильно. Можна спочатку повільно?
Що-що? Давайте. Сім, вісім, пев, пум, пум.
Заплутались дуже.
Взяв. Вум, вум. І раз, два, три, чотири. Честом, вум, петлю на руку. Хоп. Так. Давай, Джей. Вже руку опускай. Да. Взявся за лікоть правою рукою. Да, все, вирівнюється. Бум. І. Бум. Коло. Дивись, тут і, дивись, ставлю руку на коліно. Пум-пум. І рука провалюється. Пум-пум. Взявся за носочок. Вум. І ось руки вже, бачите, ця пішла в замах. І пам, перехоплюю. Дійшов сюди. І разом з рукою я присідаю, нахиляюсь. Бум, піймав ногу і рукою ногу забираю в дирку. Бум! Забрав. <laughs> Капець, так повільно важко. Далі. Бачите, в мене вже ноги зігнуті, я вже в середньому рівні. І все, я сідаю на ногу, ту, яку я забрав рукою. А ту, за яку тримався за носочок, я її підіймаю в повітря. Фух. Ось так. І тут я трим... Ви зрозуміли? Бум, вдарили, нога підбиває, бам. Через коло. Бум. Рука за носочок взяла. Бум, пішов замах. Перехоплюю. Разом з рукою нахиляю. Бум. Взявся. Переступаю. Жух. І взявся. Давайте зробимо зі мною в такому декілька, там, не знаю, п'ять разів просто підрахунок. Якщо у вас будуть якісь е, питання, то запитаєте. Приготувались. п'ять, шість, сім, вісім. Chest. Бум, бум. Піймав. І жух. І повернув. Висовую. Chest. Насиляю петлю на руку. Бум, пішов імпульс в ногу, нога назад в руку, рука на коліно, ця рука за носочок, круг промалював, пум, переставив ногу і присів. Є!
Yeah. Oh my God. Робимо ще. П'ять, шість, сім, вісім. Chest. І бум, бум. І та, та. І поворот. Воу, воу. І петля на руку, імпульс ногу. Бум, бум, бум. І коло. Бум. Взяв ногу, переставив і присів. Yes. Yes. П'ять, шість, сім, вісім. Chest. Бум, бум. І жу, жу. Тун, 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 тун. Вау, вау. Пяу, пяу, пяу. Вау. Цик, цик. Ех. Ну тут я, звісно, впав. Не буду це вирізати, щоб всі побачили, що я жорстко лажаю свої фішки. Приготувались. П'ять, шість, секундочку. П'ять, шість, сім, вісім. Пяу, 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 пяу. Бум, бум, хей, хей, хей. Бум, бум, хей. Т, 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 Т. Шу, шу. Шин, шин. А зараз, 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 зараз. Bam. Yeah. What you know? What you know? What, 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 what are you looking for? Шість, сім, вісім. Пау, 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 пау. Бум, бум. Ха, ха, ха. Т, Т, ж, жин, бум, бум, бам. Мгм, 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 мгм. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха. Так, все. Включаю музичку. Е, питаннячка якісь є? Я думаю, що все супер просто. Мега просто. В, також зверніть увагу на flow. Якщо у вас якийсь move не перетікає один в одний, то значить потрібно щось змінити. Не бійтесь змінити цю схему, яку я зробив. Тобто зараз, от ті, хто вчать зі мною, якщо ви щось не відчуваєте і ви повторили, там, не знаю, разів десять, і все, не від-, все ж таки не відчуваєте, все, значить вам потрібно змінити схему для, заради того, щоб зберігся flow від самого початку до самого кінця. Ось і все. Я зараз сам буду також це робити під музику в темпі. Якщо в мене щось зміниться, то я це обов'язково озвучу і поділюсь з вами.
Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. The live zone. Stay in the live zone. The live zone. This is Buck. This is Buck. In the live zone. The live zone. Stay in the live zone. The live zone. In Live zone. Live zone. Spirit's fucking. Spirit's fucking. Spirit's fucking. Spirit's fucking. Fuck. Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. Live. Stay in the live zone. Live zone. Fuck. Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. Live. Stay in the live zone. Live zone. Fuck. Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. Live. Stay in the live zone. Live zone. This is fuck. This is fuck. In the live zone. Live. Stay in the live zone. Live. In the live zone. Live zone. Fuck. Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. Live. Stay in the live zone. Live zone. This is fuck. This is fuck. In the live zone. Live. Stay in the live zone. Live. In the live zone. Live zone. Fuck. Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. Live. Stay in the live zone. Live zone. This is fuck. This is fuck. In the live zone. Live. Stay in the live zone. Live. In the live zone. Live zone. Fuck. Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. Live. Stay in the live zone. Live zone. This is fuck. This is fuck. In the live zone. Live. Stay in the live zone. Live. In the live zone. Live zone. It's how the bang work. It's not max level. It's just a framework. You need to train first. It's how the bang work. It's not max level. It's just a framework. You need to train first. It's how the bang work. It's not max level. It's just a framework. You need to train first. It's how the bang work. It's not max level. It's just a framework. You need to train first. It's how the bang work. It's not max level. It's just a framework. You need to train first. It's how the bang work. It's not max level. It's just a framework. You need to train first. I bless the realm with the grace spoken. It's how we train curse. You walk in pride, that humble more than pie. He's in the chamber. Fuck. Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. Live. Stay in the live zone. Live zone. This is fuck. This is fuck. In the live zone. Live. Stay in the live zone. Live. In the live zone. Live zone. Fuck. Yeah, it's the live zone. It's the live zone. I'm in the live zone. Live. Stay in the live zone. Live zone. This is fuck.
This is Sparta. Get the live zone. Stay in the live zone. Be in the live zone. Live zone. Yeah, this the live zone. I'm in the live zone. Stay in the live zone. This is Sparta. Get the live zone. Stay in the live zone. Be in the live zone. Live zone. Yeah, this the live zone. I'm in the live zone. Stay in the live zone. This is Sparta. Get the live zone. Stay in the live zone. Be in the live zone. Live zone. Yeah, this the live zone. I'm in the live zone. Stay in the live zone. This is Sparta. This is Sparta. Get the live zone. Stay in the live zone. Be in the live zone. Live zone. I fly. Got a spirit vibe. I think I reach my prime. If it's the Giants, then I'm gon' press the line. Yeah. I fly. Got a spirit vibe. I think I reach my prime.
На цьому заняття можна закінчувати, але не закінчувати практику цієї комбінації. Тобто цю комбінацію ми зрозуміли, там, наприклад, я зрозумів, що в мене flow ніби нічого не прийшлось трансформувати, нічого не прийшлось змінювати, flow зберігся, і тепер потрібно просто затренувати це до рівня комфорту, а особливо, щоб фінальний freeze в мене виходив хоча б три рази з п'яти або шість разів з десяти. Так? Тобто в мене є непарна кількість спроб або парна, і більше п'ятдесят відсотків вдалих тейків, вдалих спроб мені потрібно е, навчитись робити. Тобто для мене це показник того, що я більш-менш затренував. Якщо, наприклад, десять з десяти, то все. То це говорить про те, що можна давати ще більше енергії, ще більше сили, маю на увазі. Так? Що можна пробувати якось гратись з швидкостями, щось робити супер-супер швидко, прям не просто пум-пум-пум, а ту-ту-ту-ту-ту. Типа завжди задавати собі запитання, а що, якщо я ще швидше зроблю, або ще чіткіше, або ще сильніше. Але, звичайно, відстежувати, знімати себе на відео, не в дзеркало дивитися, знімати себе на відео і відстежувати, що коїться з нашим лицем, що коїться взагалі з нашим силуетом. Якщо його вже, знаєте, перекручує аж чересчур, що ви дивитесь і об'єктивно розумієте, що ви реально перезажаті, що ну, це too much, то це значить, що потрібно відкатитись назад, тому що це не показник е, великої сили. Якщо вас аж перекручує, якщо ви самі бачите оцей крінжок, то значить е, все, ви вже переборщили. І це буде йти вже в мінус, тому що воно ніби ріже око глядачеві, а особливо судді, якщо ви це використовуєте на змаганнях. І значить, ви не отримаєте за це плюс, ви отримаєте навпаки за це мінус. То навіщо, да, перепрацьовувати, якщо потрібно більш-менш е, об'єктивно себе оцінювати?